Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я вітаю вас в маленькому Парижі. І це не Франція, а Румунія. Я зараз в Бухаресті під Тріумфальною аркою. І так вона дуже схожа на Тріумфальну арку в Парижі, але це Бухарест. І саме між двома світовими війнами це місто почали називати маленьким Парижем або Парижем Сходу. Підемо дивитися, чим така унікальна архітектура Бухаресту. І Тріумфальна арка залишилась позаду мене. Я зайшла в цей величезний парк. На мапі це виглядає просто така зелена пляма. Ідемо дивитися ще в цьому парку. А, це музей під відкритим небом. Це сюди якраз привезли багато хатин із сіл Рома-, е, Румунії для того, щоб показати тут містянам, як живе і як традиційно жило село в Румунії. Ну, це щось схоже на наші Пирогово або е, гай, Шевченківський гай у Львові. Мені здається, схоже. Е, зараз на вулиці така спека. Е, добре, що в них є ці фонтанчики. А, холодна водичка. І я дійшла до озера в цьому парку, і воно виглядає набагато більшим, ніж я очікувала. І так, якщо дивитися вдалину, видно місто, багато ресторанчиків, там ось позаду мене, здається, рибний ресторан називається. Я думаю, що всі ці ось кораблі – це теж якісь ресторани. І взагалі по дорозі було багато морозива, різних таких ларьочків, де можна щось купити. І це якраз те, що зараз потрібно. Температура тридцять три градуси тепла, тому освіжитися не завадить. Five lei за одну. Далі я збираюся йти гуляти старим містом, але спочатку освіжуся цим морозивом. Я перевірила, що звідси із парку можна доїхати чотири зупинки на метро, і це всього вісім хвилин. Тому їм морозиво і піду досліджувати старе місто Бухарест, і ви підіть зі мною.
Я була у Бухаресті декілька разів п'ять років тому і хочу подивитися зараз, наскільки це місто змінилося. Як мінімум, я бачу багато самокатів і також деякі вулиці перекривають на вихідні, щоб туристи могли гуляти. Мені здається, це дуже класні зміни і дивіться, скільки тут самокатів. Я посеред старого міста Бухаресту і дивлюся, що тут можна побачити чи спробувати цікавого. По цю сторону від мене тут є морозиво, ви бачите джелато, і також бухарестські справжні млинці. Якби було відчинено, я точно б їх спробувала. А позаду грецька закусочна, далі сувеніри старого міста. Ідемо дивитися, що там ще є. Я ось зараз пройшлася через старе місто Бухарест і виглядає, що в ресторани, кафе треба йти саме туди. Тому будемо повертатися і шукати, де поїсти. А це виглядає дуже дивно. Посеред шумного міста такий якийсь тихий райончик і будівля, не знаю, як схоже на якийсь ресторан чи що. Зараз буду дивитися, що це. Так виглядає, що це якийсь традиційний ресторан, і також це будівля готелю, дуже старий. І тут є меню, обіднє меню за двадцять п'ять лей. Включає суп, основну страву, гарнір, салат, десерт. І це все за двадцять п'ять лей, і потрібно ділити на п'ять, щоб вийшли євро, тобто п'ять євро. Я думаю, треба йти пробувати. Що думаєте? А, ні, десерт треба додатково платити сім лей, тобто не включений. І так, я замовила курячий суп, буду куштувати і чекати мою основну страву. Ось кисленьке. Я хотіла насправді замовити борщ. Там був один суп, який називався борщ. Але там в англійській був переклад кислий суп. І я подумала, кислого не хочу. Замовила курячий, і він кислий. <laughs> До речі, виглядає, ніби тут якісь чи то огірки, чи то кабачки кислі.
Так, і основна моя страва – це котлети свині і полента, а ще написано по-румунськи мамалига, ну і салат із капусти. Е, я думаю, що вам ця каша схожа на щось таке, що ви вже їли. Е, я знаю, що мамалига – це те, що їдять в Молдові часто, але італійською це полента. Тобто це може бути каша, а може бути такий запечений, що вона така тверда буде, що її можна різати. В цьому вигляді це каша. В Україні люблять це як банош. Не знаю, їли ви мамалигу, напишіть мені. Кукурудзяна каша, нормально? <laughs> Я забігла за холодним напоєм в кафе і виявилося, що ось тут в будинку Чаушеску можна піти в кафе і попити кави. Ну, я вибрала все-таки холодний напій. І тут знаходиться зараз музей, і саме тут жив диктатор Ніколай Чаушеску, мабуть, єдиний диктатор-комуніст, якого не просто засудили, а ще й стратили разом з його дружиною, яка була там віце-прем'єркою, здається. І ось цей диктатор був комуністом, але дуже любив розкішне життя. І я так думаю, що в цьому музеї, мабуть, показано саме, як він жив. Ну, така дуже тут багата історія. Тому е, будете тут, забігайте, подивіться. Я зайшла в зовсім інший парк, в іншій частині міста, і тут в парку люди загорають. Ну, немає ніякого басейну, нічого, просто так замість пікніка люди загорають, а з іншого боку озеро чи то річка. Іду гуляти, подивлюся, що є в цьому парку. Було б дивним у Румунії не згадати про графа Дракулу. Тим більше це не легенда, а справжній правитель. Його справжнє ім'я Влад Цепеш, він заснував Бухарест. І туристам пропонують поїхати у замок графа Дракули, що у місті Бран. Я вже там була, а ви коли будете в Румунії, заплануйте, поїдьте, це дуже цікаво. Сподіваюся, вам сподобалася прогулянка Бухарестом. І Румунія – це моя чотирнадцята країна за цей рік у цій довгій подорожі без зворотнього квитка. І після Румунії я вже хочу повертатися в Україну, там побачити моїх лікарів, побачити своїх друзів, родичів, можливо, оновити гаджети і збиратися у наступний сезон подорожі без зворотнього квитка.
Дивно, що із Румунії в Україну немає прямого рейсу, але точно є потяги, і щоб не перетинати два кордони з Молдовою, скоріш за все я буду їхати потягом. Ну або, можливо, я візьму паром, тому що до, до Одеської області є паром із міста Тульча. Тому залишайтеся зі мною, чекайте нових відео і підписуйтесь на цей канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
Cause you're classy, classy, classy. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.